Вісь зла двадцять першого століття остаточно сформована і вже навіть має власну назву. Її називають Крінк. Це поєднання перших літер англомовних назв Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї. Вони не підписували офіційних пактів, не створювали спільних штабів, але діють дедалі частіше як скоординована система. Їхня головна мета – підрив західного глобального порядку та нівелювання його технологічної переваги. На практиці вісь зла працює через гібридні механізми. Китай став основним економічним донором. Наприклад, його торгівля із Росією та Іраном в дві тисячі двадцять третьому році перевищила двісті сорок мільярдів доларів. Юань дедалі більше витісняє долар у нафтових контрактах. Іран передав Росії до чотирьох тисяч дронів «Шахед» та технології їх виробництва, а Північна Корея постачає як снаряди, так і людей для війни проти України. Китай уникає прямої передачі зброї, але допомагає критичними технологіями, наприклад, мікрочіпами подвійного призначення для російських оборонних заводів. Інша площина співпраці менш помітна і про неї не часто згадують. Це кібер- та інформаційна координація. Хакерські атаки Лазарус Груп із ка ен де ер, кіберрозвідка Ірану, російські фейкові кампанії та китайські маніпуляції в популярних соцмережах. Усе це елементи єдиної стратегії. За даними аналітиків, ці країни координують операції в інтернеті та обмінюються даними про вразливості інфраструктур країн Заходу. У деяких випадках навіть використовують спільні платформи для моніторингу настроїв у демократичних суспільствах. Країни Крінк не обмежені демократичними інституціями, не залежать від виборчих циклів, контролюють суспільні настрої, а відтак можуть грати вдовгу, підриваючи стабільність у демократичних країнах поступово. Це дає їм величезну перевагу. Але попри очевидну координацію, Крінк – це ситуативний союз. У кожної країни свої інтереси, обмеження і червоні лінії. Китай, наприклад, не хоче прямої війни із Заходом. Іран дестабілізований із середини. Північна Корея – маргінальний гравець, який торгує виживанням. Росія ж намагається бути центром цього союзу, але дедалі більше залежить від кожного із партнерів. Це означає, що вісь нестійка. Якщо придивитися уважніше, то взаємодії між країнами Крінк двосторонні, наприклад, Росія-Китай, Росія-Іран, Росія-Північна Корея, але ніколи разом. Вони не мають єдиного центру управління чи координаційної платформи. Китай, наприклад, досі не надає Ірану відкритої допомоги, навіть після масованих ударів Ізраїлю та С Ш А у червні цього року. А Москва лише висловила вербальну підтримку режиму Аятол. Ще одна потенційна точка розламу – це повна асиметрія інтересів. Китай – економічний гігант, який позиціонує себе як альтернативний Заходу центр сили, однак уникає прямої воєнної конфронтації. Радше цю функцію він переклав на Росію, яка намагається силою повернути собі домінування на пострадянському просторі, зокрема і в Європі загалом.
А Пхеньян з мовчазної згоди Пекіна узагалі використовує союз із Росією для того, щоб торгувати власною армією за нафту та пшеницю. Іран же глибоко ізольований, а його агресивна риторика – це скоріша форма самозахисту режиму. У цій системі ніхто не готовий ризикувати заради іншого. Вони можуть тимчасово допомагати, але не будуть рятувати. І це принципова відмінність від західних союзів, де хоча б формально діє принцип колективної оборони. Є і глибші шви, історичні. Між Росією та Китаєм, наприклад, досі не зникла тріщина прикордонного конфлікту тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Між Росією та Іраном конкуренція на ринку енергоносіїв і боротьба за вплив в Каспійському регіоні. Всередині самої осі повна відсутність взаємної довіри. Кожен із учасників грає свою гру, і саме тому ця коаліція може розвалитися не через зовнішню поразку, а тоді, коли кожен із них спробує перетягнути ковдру на себе. Чи бачать ці вразливості на Заході? Однозначно так, і намагаються діяти. Наприклад, Китай змушений стримуватись у підтримці Росії, зважаючи на торговельні переговори із Євросоюзом та США. Іран після ізраїльських бомбардувань ядерних об'єктів змушений шукати компромісів із Заходом, щоби зняти частину санкцій. Росія хоч і намагається роздувати щоки, але її залежність від партнерів по осі зла робить її вразливою. Особливо чутливою є тема ядерної політики. За деякими даними, Москва допомагає Пхеньяну посилити свій ядерний потенціал, а це викликає занепокоєння в Пекіні, який намагається тримати північнокорейську диктатуру на короткому повідку. Та через зростання співпраці Росії та ка ен де ер та все більшої залежності російської армії від постачання з Північної Кореї, мілітаризація останньої стає неконтрольованою, і це сильно непокоїть Пекін. Тому що зростання ядерного потенціалу ка ен де ер може спровокувати появу власної ядерної зброї в Японії, Південній Кореї та інших країнах регіону. На думку аналітиків, вісь зла триматиметься купи, поки триває війна в Україні. Поки Росія закуповує зброю, Іран продає дрони, а Китай використовує конфлікт для закупівлі дешевих енергоносіїв та як інструмент тиску на Захід. Але як тільки ця система втратить точку напруги, тобто війна сповільниться або з'являться нові пріоритети, коаліція або трансформується, або розсиплеться. Тому позиція України має ключове значення. Для нас головне не намагатися розвалити Крінк одним ударом. Це неможливо. Натомість варто діяти точково, розривати двосторонні зв'язки там, де вони найбільш вразливі. Наприклад, робити допомогу Росії максимально токсичною для Китаю, не тільки підвищуючи фінансові ризики для Пекіна, як то вторинні санкції, але й публічно наголошуючи на усіх міжнародних майданчиках, що Китай де-факто є учасником війни проти України, наводити неспростовні факти прямої військової допомоги Росії.
Повірте, для Китаю це дуже болісно, оскільки Китай намагається позиціонувати себе як антиколоніальну миротворчу силу. Маркування його як учасника агресії дуже погіршить імідж Китаю. На співпрацю Північної Кореї та Росії теж можна впливати через китайців, вказуючи на ризики для Пекіну братання Москви та Пхеньяну. Так само варто звертати увагу на Іран. Україна має підсвічувати використання іранських дронів у російській агресії як загрозу не лише Україні, але й глобальній безпеці. Важливо виводити Іран із тіні і змушувати його виправдовуватись, а це ускладнить для нього проблему зняття санкцій. Відтак допомогу Росії доведеться згортати. Крім того, Україні потрібно системно інтегруватися у розвідувальні та оборонні платформи Заходу, насамперед у боротьбі з кіберзагрозами. Саме у цій площині КРІНК найактивніший. Спільні структури із перехоплювання атак, аналітичні центри впливу, скоординовані кампанії контрпропаганди у соцмережах – усе це можна і треба використовувати, щоб розхитати вісь зла. Тож підсумую. Зло сильне, поки його бояться. Якщо діяти спільно, відповідально і рішуче, то вісь зла розсиплеться. Ото таке.